Вражають сумою збитку злочини, вчинені організаторами найбільших фінансових пірамід. Серед гучних злочинів пограбування на величезні суми і дії маніяків-вбивць. Найбільші фінансові піраміди. Фінансові піраміди відрізняються тим, що здатні завдати матеріальної шкоди величезній кількості осіб, вкладників, інвесторів. Дохід можливий тільки завдяки надходженню коштів нових вкладників. Як тільки нові надходження припиняються, відбувається так званий крах фінансової піраміди. Фінансова піраміда Бернарда Медоффа діяла близько 50 років. Треба відзначити, що не всі піраміди приречені на швидку смерть. Так, піраміда, організована Бернардом Медоффом в 1960 році, зуміла втриматися на плаву і приносити дохід вкладникам аж до 2008 року. Постраждалих виявилося близько 3 мільйонів чоловік. Проте були і ті, хто встиг заробити чималий капітал. Загальний збиток склав близько 50 мільярдів доларів. Можливо, що якби не настала фінансова криза, ця піраміда діяла б досі. Сергій Мавроді став творцем найзнаменитішої в Україні фінансової піраміди. Піраміда, як здається, відома практично кожному жителю території колишнього СФР. І засновник Сергій Мавроді. Точна кількість ошуканих ним вкладників коливається від 10 до 15 мільйонів чоловік. Проте сума збитку склала близько 8 мільярдів доларів. Термін життя даної піраміди склав 5 років. Відомо, що вона відновила роботу в 2011 році, але вже в інтернеті. Приблизно 8 мільярдів доларів збитку принесла діяльність піраміди, створеної Аленом Стенфордом. Створивши шахрайську схему, він пропонував клієнтам високоприбуткові інвестиційні інструменти. Фінансова піраміда Алена Стенфорда досягла фантастичних масштабів. Ще одна велика фінансова піраміда була створена в Японії в 2000 році. Її батьком став Кадзуцугі Намі. Компанією була зібрана сума трохи менше 1,5 мільярдів доларів з 37 тисяч вкладників. Пропоновані умови виглядали більш ніж привабливо при вкладі від 10 тисяч. Дохід за квартал становив близько 900 доларів. Ця піраміда впала через 7 років після початку роботи. У Китаї та Японії були свої фінансові піраміди. Відомо про велику фінансову піраміду, що з'явилася в Китаї. Її заснував Ван Чендун в 2002 році. За 3 роки роботи він зміг залучити обманним шляхом кошти вкладників у розмірі 417 мільйонів доларів. У збитку залишилися більше 10 тисяч осіб, яким обіцяли високий прибуток як інвесторам. Маніяк Чикатило на сьогоднішній день одним з найстрашніших маніяків визнаний Андрій Чикатило. Як відомо, його жертвами стали щонайменше 53 людини.
Всі свої злочини скоювалися їм на сексуальному ґрунті. Андрій Чикатило, мабуть, найвідоміший злочинець Радянського Союзу. Першою жертвою стала 9-річна дівчинка. Чикатило вбив її в 1978 році. Далі слідувало вбивство за вбивством протягом майже 12 років. Цьому монстру вдавалося продовжувати свою справу, не дивлячись на те, що його шукали близько 500 чоловік і 50 оперативних працівників. Будучи все ж спійманим в 1990 році, вбивця стверджував, що вбив не менше 70 осіб. Маніяк був засуджений через 4 роки і страчений. Кримінальна справа складалася з 200 томів. Найгучніші пограбування. Пограбування раз у раз відбуваються у всіх країнах світу, проте є пограбування, здатні здивувати багатьох і навіть зробити грабіжників знаменитими. Можна назвати три найбільш гучних пограбування. Пограбування Центрального банку Іраку викликало великий резонанс. У трійку найбільших входить пограбування Центрального банку Іраку. Як відомо, за добу до початку бомбових ударів по Іраку коаліційних сил Саддамом Хусейном було знято і вивезено з банку близько мільярда доларів. Пізніше було знайдено лише 650 мільйонів. Це пограбування не тільки ефективне, але і просте. Другим пограбуванням за своїм розміром в історії вважається те, яке сталося на тихій лондонській вулиці з використанням простого ножа, приставленого до горла. Постраждалим став посильний Джон Годдард, який йшов з кейсом, повним облігацій на суму 292 мільйони доларів. Вони, по суті, прирівнювалися до готівкових грошей. Зухвале пограбування Бостонського музею викликало резонанс на третьому місці. Гучне пограбування, що сталося в Бостонському музеї в березні 1990 року, мова про Гарднерський музей, до якого увійшли двоє грабіжників, переодягнувшись поліцейськими. Їм вдалося переконати охоронців, що вони прибули за викликом, потрапивши обманним шляхом в приміщення. Грабіжники винесли звідти 12 цінних полотен загальною вартістю 300 мільйонів доларів і всі записи відеоспостереження. До сьогоднішнього дня про викрадачів нічого не відомо. За будь-яку інформацію про них і про полотнах пропонується винагорода в розмірі 5 мільйонів доларів. Найгучніший злочин в історії людства, мабуть, найстрашнішим злочинцем є Аль Капоне. Вчинені ним гучні злочини змушують і сьогодні здригатися жителів США. Відомо, що його жертвами стали не менше 700 осіб, які були вбиті з особливою жорстокістю і витонченістю. Звинувачення при розгляді кримінальної справи Капоне склало 21 пункт. Його звинувачували не тільки в грабежах і масових вбивствах, а й в економічних злочинах, поширенні і носінні зброї, організації нелегального бізнесу. Аль Капоне, мабуть, найвідоміший злочинець. Протягом 11 років цей злочинець примудрявся уникати покарання. Громадяни Америки полегшено зітхнули, коли над ним почався суд. Проте Аль Капоне так і не розкаявся. Він вважав себе філантропом і громадським благодійником. Злісні злочинці і рецидивісти часто потрапляють в найстрашніші в'язниці світу. На сайті Юзнеїв є детальна стаття про ці моторошні місця.